Михайло Олександрович Максимович – вчений енциклопедист, який залишив значну кількість праць з ботаніки, зоології, фізики та філології, географії, етнографії, філософії та історії. Так, на перший погляд, неймовірно, але науковий діапазон діяльності цієї особистості справді феноменальний. Син Олександра та Гликерії Максимовичів народився 15 вересня 1804 року і був, поза всяким сумнівом, вундеркіндом. Різнобічність наукових захоплень Михайла, яка пізніше дивуватиме його друзів, мала свій родинний фундамент. П'ятеро тимківських рідних братів його матері потрапили до енциклопедії Брокгауза та Ефрона. Рід Тимківських виколосився у придніпровських лісостепах. Неподалік від Золотоноші, що на Черкащині, був колись хутір Тимківщина. Там Михайло Максимович талановито пізнавав ази грамоти. Після закінчення Новгород-Сіверської гімназії 15-річний Михайло опиняється у Москві. Він стає казеннокоштним студентом спочатку словесного, а за 2 роки фізико-математичного відділення Московського університету. А ще Михайло згадував одну зустріч, яка відбулася перед від'їздом до Москви. Це знайомство, яке впродовж багатьох років зігрівало серце романтичного ботаніка, відбулося в гостях поміщика Павла Балюбаша. Майбутній студент приїхав до Балюбаша отримати своє свідоцтво дворянина і залишився на його запрошення погостювати днів зо два. У цей час у предводителя дворянства гостювало чимало поміщиків та чиновників, деякі зі своїми дружинами та дітьми. Наступний ранок розпочався зі сніданку, який супроводжувався почестями та урочистими гуляннями. Поряд з Михайлом сиділа бліда пані та рожеве дівчатко, яке нічого не їло і майже не підіймало очей. Заграла музика і почалися танці. Юнак вийшов у сад, аби подихати свіжим повітрям, і побачив свою сором'язливу й дуже гарну сусідку. Яка ж вона скромна, наче німфея Кандіда, та, яку звуть водяною лілеєю.
Рівно о 6 вечора ця цнотлива квітка ховає свої розкішні пелюстки під зелені чашолистки і поринає під воду, аби рано вранці відкритися перед теплим промінням сонця. Яка точна метафора дівочої скромності – німфея Кандіда. З цієї хвилини він не називав Єлизавету Товбич інакше, як німфея Кандіда. Вони гуляли липовими алеями. Михайло, намагаючись вловити кожен погляд Елізи, розповідав, що скоро стане студентом у Москві, що любить ботаніку і що буде нею займатися все життя. Тож, коли вони повернулися до зали, з'ясувалося, що німфея Кандіда наречена племінника Павла Балюбаша. Тож вражений хлопець не наважився навіть натякнути про свої почуття Елізі. Кожного з них чекало власне життя, німфею Кандіду заміжжя за племінником Балюбаша, а життя Михайла – наукова дорога. Спочатку була блискуча кар'єра. 1823 року молодий ботанік закінчує навчання, і його залишають у Московському університеті для служби. Починаючи з 1823 по 34 рік, Максимович пише понад 100 наукових праць як дослідник рослинного царства. Не менш важливою подією стало видання Максимовичем збірки малоросійських пісень. У складанні цієї збірки молодому вченому допомогла мати, коли він після 7 років перебування в Москві навідався до неї в Україну. Під час цього приїзду він наважується зустрітися з Елізою, своєю омріяною німфеєю. І от настала мить зустрічі. Коли він її побачив, то легке розчарування промайнуло на його обличчі. Тільки залишилося від Елізи що голос. «О, німфея Кандіда, де твоя таємнича іскра? Ніяких таємниць». Вона ж примружила очі, намагаючись пізнати гостя. Ми зустрічалися колись у маршала Балюбаша. Ви тоді були з матінкою. Ми танцювали гросфатера, гуляли парком. А, так. Худенький хлопчик в окулярах їде в Москву. А потім, продовжував Михайло, була ніч, світився серпом місяць, ви стояли біля відчиненого вікна і дихали нічною прохолодою. А в цей час під вікном стояв той худенький хлопчик і мріяв про вас. Ви пробачте мені, мене цікавить одне, чи ви щасливі, Єлизавета Петрівно? Життєвий досвід, сповнений розчарувань, був в очах Єлизавети Товбич. І ніякої романтики. Але вона була вдячна за те, що він приїхав і на якусь мить воскресив ту давню хвилину юності.
Михайло повернувся до Москви, де він блискуче продовжував свою наукову діяльність. 1833 року його призначають професором ботаніки Московського університету. Наприкінці 20-х, на початку 30-х років Михайло Олександрович захоплюється історією, особливо Київської Русі. Починає перекладати українською і російською мовами слово о полку Ігореві. І в нього виникає сильне бажання повернутися на Україну. У червні 1834 року за проханням міністра освіти графа Уварова Михайло Олександрович Максимович був затверджений на посаді першого ректора у щойно заснованому Київському університеті Святого Володимира. Професору доводилося займатися налагодженням навчального процесу та господарськими справами, що заважало займатися наукою. Та передусім на посаді ректора він вбачав свою задачу у більш розширеному наданні освіти молоді, підтримував розповсюдження ліберальних поглядів і вважав українську культуру самобутньою та прекрасною. Тож вступив у відкритий конфлікт із царською владою, не виправдавши її довіри. В результаті конфлікту, посилаючись на хворобу, у 1835 році Михайло Олександрович подає у відставку з посади ректора, а у 1840-му, у віці 36 років, припинив роботу викладача і фактично був відсторонений від учбово-педагогічної та суспільної діяльності. Що й казати, підсумки невеселі, а грошей та здоров'я чортма, із зором зараз стало зовсім кепсько, додався ревматизм, тепер без милиць було важко пересуватися. До того ж самотність. Особисте життя досі не влаштоване.
Поїду до Прохорівки. Нехай батечко полікує живлющою травою. Може, ще стану на ноги. А стану й оживу, сюди більше не вернуся. Хатку побудую, коня куплю, а у вільний час писатиму історію народу.
У травні 1841 року, отримавши пенсійний атестат і пенсію у 763 рублі на рік, він виїхав з Києва і оселився на Михайловій горі, де побудував собі звичайну сільську хату. Важко й уявити, як би тут жилося самотньому холостяку, якби не його сестра. Вона взяла на себе усі домашні клопоти і турботу про хворого брата. Ледве сходилися кінці з кінцями, бо пенсії не вистачало. Виручали часом гонорари за книгу Наума про великий Божий світ, який присилав з Москви професор Осип Бодянський. Ця книжечка, яка користувалася незмінним успіхом і витримала 11 видань, була його годувальницею.
І, на щастя, Михайло таки став на ноги, завдячуючи батькові, сестрі і живлющій природі Михайлової гори. У грудні 1850 року він поховав батька. Наступного року пішла з життя Німфея Кандіда. На противагу сумним подіям 1853 року стався поворот у самітницькому житті Михайла Максимовича.
Я все ще на горі Михайловій. Став нарешті одруженим, писав Максимович в Одесу архієпископу Борисову. Я оженився на дочці тієї українки, про смерть якої я вам писав у попередньому листі років за два тому. Нова супутниця мого життя – добре дитя, і я люблю її.
Михайлу Олександровичу не судилося одружитися із коханою жінкою. Її чоловік пропив і прогуляв усе, що міг, а збіднівши, швидко пішов з цього світу, залишивши Німфею Кандіду з двома дівчатами. Внаслідок хвороби і бідності Еліза також швидко пішла з життя. Але перед смертю вона встигає попросити Михайла взяти собі за дружину її старшу дочку, безприданницю Марію. Та вже була на порі і дуже була схожа на свою матір в молодості. Михайло був спантеличений, адже Марія була молодша за нього на 30 років, їй тоді було 19, а йому 49. Тож навесні 30 квітня 1853 року у Михайлівській церкві Драбова вони побралися. З появою Марії на Михайловій горі життя вченого входить у звичайну творчу колію. Тарас Шевченко був зачарований Марією Василівною, познайомившись з нею у Москві, де з кінця 1857 року проживала родина Максимовичів. Михайла Олександровича запросила до Москви редагувати журнал «Руська бесіда».
Щойно вона з'явилася, як похмуре помешкання вченого посвітлішало. Яке миле і прекрасне створіння. Вона зіграла для нас на фортепіано декілька наших пісень так чисто, безманерно, як жодна велика артистка зіграти не зможе. І де він, старий антикварій, викопав таке свіже та чисте добро? І сумно, і заздрісно. Я написав їй на пам'ять свій весняний вечір, а вона подарувала мені і повісила на шию київський образок.
Між Марією та поетом виникає неприхована симпатія. Декілька днів по тому, 21 березня, в щоденнику Шевченка з'являється ще один запис.
Увесь вечір був у милої моєї землячки Марії Максимович. І, незважаючи на Страсну п'ятницю, вона весь вечір співала для мене наші рідні задушевні пісні. Дивовижні пісні. Чарівна співачка.
Надалі вони листувалися. Тарас Григорович висловлював своє велике бажання і сподівання придибати на Михайлову гору. Прохав Марію Василівну, чи то серйозно, чи то жартома, знайти йому молоду княгиню, тільки таку, як вона сама. Тож у середині червня 1859 року на Михайловій горі відбулася довгоочікувана зустріч. Гостював Шевченко Максимовичів 2 тижні. Багато часу проводив із господиною дома, яка на вечерю готувала улюблені страви поета. І вони влаштовували свого роду літературні вечорниці із піснями у виконанні Марії Василівни. Михайло Олександрович навіть трохи ревнував. Тут, на облюбованому місці, під зеленим розлогим шатром 500-літнього дуба, Шевченко малював наддніпрянські краєвиди. Тут він писав і поему «Марія», присвячену Марії Максимович. Тут він малював портрети господаря та господині. 22 лютого 1860 року доля дарує велику радість Михайлу Максимовичу – народження сина, про якого він давно мріяв. Первістка охрестили Олексієм. «Ну вже хлоп'ятко в мене», – тішився батько. «Дайте, Господи, йому і зрости таким же гарним та прихорошим, як і уродився. То вже буде українець на славу». Так він писав Тарасу Григоровичу. Деякі дослідники поєднують ці дві події – приїзд Шевченка у червні та народження в кінці лютого Олексія, посилаючись на велику різницю між подружжям Максимовичів. Щоправда, у Михайла Олександровича та Марії Василівни була ще й донька Ольга, яка народилася через 5 років після Олексія і прожила недовгих 25 років. Є лише один незмінний факт – Михайло Олександрович обожнював свого сина і особисто займався його вихованням, сподіваючись, що син продовжить його подвижницьку справу. Але цього не сталося. Навіть до своєї смерті Максимович ставився прагматично. Він передбачив вік свого життя, як батько і дід помер у 69 років. Михайло Олександрович наказав викопати могилу в обраному ним самому місці і прослідкував, щоб стіни її обшили дошками. А за кілька годин до смерті попросив дружину Марію посадити його на стільчик так, аби було видно Дніпро і Тарасову гору. І стоять нині гори одна проти одної по різні береги Дніпра, Михайлова і Тарасова. І тихо про щось розмовляють, як розмовляють у Шевченкових баладах степові могили.